Вітаємо! Ви перемогли у розіграші. Або приз вже очікує на вас. Також були ваш аккаунт заблоковано. Будь ласка, перейдіть за цим посиланням, щоб його розблокувати. А також моє улюблене – нігерійський принц потребує вашої допомоги. Напевне, кожен з вас коли-небудь натрапляв на такі повідомлення. Це все різного роду фішингові атаки. А сьогодні ми поговоримо про наслідки, які несуть такого роду атаки, а також як уберегтись від цього. Фішинг означає спробу викрасти конфіденційну інформацію, як правило, у формі логінів, паролів, номерів карток, реквізитів банківських рахунків або інших важливих даних з метою використання або продажу викраденої інформації. Ви отримуєте шахрайські повідомлення часто електронною поштою чи SMS, які ніби надіслані з надійного джерела. Проте натискання на зловмисні посилання у цих повідомленнях спрямовує вас на підроблені веб-сайти, які запитують конфіденційну інформацію. Шахраї щодня придумують нові й нові прийоми соціальної інженерії. Проте ці фішингові схеми становлять загрозу лише якщо ви натискаєте на посилання, завантажуєте вкладення або добровільно ділитесь своєю інформацією. Тим не менш, натискання на фішингове посилання може призвести до низки можливих сценаріїв та загроз. Сценарій перший – отримання основної інформації. Тобто фішингові посилання можуть отримати статистику про ваше місце знаходження та пристрій, щойно ви натискаєте на посилання. Хоча це може здаватись не критично небезпечним, проте ці дані можуть допомогти шахраям персоналізувати інші фішингові атаки на вас або використовувати вразливі місця в операційній системі вашого пристрою. Схема 2. Посилання на шахрайський веб-сайт. До попереднього типу додається також спроба викрасти ваші персональні дані. А саме сайт буде просити вас ввести свою платіжну інформацію, домашню адресу або облікові дані для входу, тобто інформація, яка потенційно може виявити вашу особу. Ми багато з вами говорили, а тепер давайте коротко глянемо на прикладі, як виглядає фішингова атака. Для цього використаємо програму PyPhisher. Встановити її доволі просто, ми не будемо показувати процес встановлення, оскільки може прилетіти бан від YouTube. Лінки будуть в описі, а процедура доволі проста. Запустимо наш додаток. І перше, що воно нас питає, це яку копію сайту ми хочемо зробити. До прикладу, ми виберемо Instagram під номером 5. Ставимо Enter. Проведемо додаткові конфігурації, на яку URL ми хочемо перекинути після переадресації. Зачекаємо, поки воно нам згенерує наші фейкові фішингові адреси. І ось ми бачимо, воно нам згенерувало три посилання. Проте, знову ж таки, ці посилання виглядають доволі страшно, і зараз воно нас питає, чи хочемо ми їх прикрасити. Скажемо так. І зараз воно нас просить ввести домен, до прикладу, instagram.com. А якесь ключове слово або наживку, до прикладу, аккаунт.
Тиснемо Enter, як бачимо, нам згенерувало посилання, і воно виглядає доволі красиво. Скопіюємо його. Перейдемо на іншу машину, вставимо наше посилання, тиснемо Enter. І як бачимо, воно нас перенаправило на фейкову логін-сторінку Інстаграму. А якщо ми перейдемо назад в Kali, то ми бачимо, що один IP-адреса одного віктима знайдена. Ми можемо побачити currency, яка використовується, геолокацію, локація, також тип браузера, тип OS-системи і тому подібне. А зараз цікавіше. До прикладу, ми попробуємо залогуватись. Давайте введемо суперсекретний пароль, тиснемо логін. О, ні, сторінку не знайдено. Але якщо ми перейдемо в наш PyPhisher, то ми бачимо, що все ж таки все, що ввів юзер, відобразилось нам, тобто username і пароль. Небезпека номер 3. Завантаження зловмисного програмного забезпечення. Натискання на фішингове посилання або відкриття вкладень іноді може спровокувати завантаження зловмисного програмного забезпечення, яке містить шкідливі файли, здатні збирати інформацію про вас. Це відкриває багато можливостей для хакера по збору інформації, а також різного роду атак від звичайного кейлогера, який буде записувати всі ваші дії та введення, до різного роду вірусів-вимагачів, які шифрують дані на вашому комп'ютері та вимагають викуп. Таким чином, хакери можуть викрасти імена користувачів, паролі, номери кредитних карток, номери банківських рахунків та іншу інформацію. Окей, про наслідки поговорили, а тепер давайте поговоримо, як же ж захиститись від цього. Перше і найголовніше, що може вам допомогти, це зупинитись і подумати, чи дійсно це правдива інформація. Адже соціальна інженерія якраз старається зловити вас у моменті і дістати дані ще до того, як ви все обдумаєте. Тому думайте перед тим, як переходити за посиланням. Зазвичай існує інший спосіб перевірити вказану у повідомленні інформацію. До прикладу, зайти на сайт напряму, без всіляких посилань. Наступна порада – це тримайте ваш браузер та систему оновленою. Частенько, коли ви навіть пробуєте перейти за шкідливим посиланням, то оновлений браузер побачить це та видасть помилку. Десь ось таку. Також від небезпечних завантажень може вберегти антивірус. Оновлений до останньої версії антивірус може зловити більшість нових, а також старших загроз, такі як віруси, логери і тому подібне. Ще корисним буде такий підхід, як email scrubbing. Є купа додатків в інтернеті, які сканують ваші імейли та перевіряють їх на вміст шкідливих посилань, які колись були засвідчені як фішингові. Проте використовуйте лише перевірені додатки, оскільки вони отримують доступ до вашого листування. А також пам'ятайте, що такий підхід рятує вас лише від популярного роду фішингових атак та сайтів. Проте до якихось нових атак ви все ще залишаєтесь вразливими.
І наостанок хочемо згадати про Secure DNS. Відео про те, як налаштувати DNS, є у нас на каналі. Проте, якщо коротко, то DNS мають список потенційних фішингових сайтів і автоматично блокують їх. Виглядатиме це приблизно ось так. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк і залишіть коментар. Також будемо дуже раді вашій підписці. Будьте обережними на просторах інтернету. Дякую за увагу і до зустрічі!